Очевидно, буде ось щось таке серйозне, що висвітлить всі проблеми в Росії. І мені б дуже хотілося, щоб в цій Росії е, почалось ось таке на фоні бідності, щоб люди вже пішли і, і, і ту владу знесли. От мені б дуже хотілося, щоб була як така лютнева революція, мені писав глядач в коментарях. Дуже б хотілося, щоб в Росії почались воєнні дії. Війна на території Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році буде, вона вже є, а буде ще гірше. Ось на такій ноті закінчимо розклад. Росія сама себе знищує. Вони знищують свою економіку, знищують свій рубль. Можливо, ось тут все ж таки будуть проблеми через санкції з постачанням їхньої нафти, газу та таке інше, енергетика. Будуть бити по нафтопереробним заводам, і, звісно, це